Восьмого числа пішли перші рішення про відкриття перемовин України з Європейським Союзом. І у звіті Єврокомісії була частина з оцінки роботи парламенту. І ви знаєте, що Європейська комісія визнала, що, незважаючи на надзвичайні умови російської агресії, Верховна Рада України продовжує систематично виконувати законодавчі функції, зокрема в частині безпеки, оборони та інтеграції до Є С. Це, чесно кажучи, позитивна оцінка всім нам з вами. Але разом з тим у звіті міститься низка зафіксованих проблем та пропозицій до подальших дій, на які українській стороні і владі варто звернути увагу. Зокрема, обмежена прозорість роботи парламенту, в тому числі відсутність прямої трансляції засідань на телеканалі «Рада», недопуск журналістів до пленарних засідань, відсутність на веб-сайті парламенту інформації про парламентські та депутатські запити. Е, Друге – це необхідність посилення